Всіх вітаю, з вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка про те, хто втратив спокій через вас. Давайте розглядати. Тож цікавої вам розповіді та смачнющої кави. Так, ну тут одразу видно, що жінка буде щаслива через те, що якийсь чоловік втратив спокій через неї, і вона те буде відчувати. І він, ну, він навіть не буде приховувати насправді. Тож, але <laughs> людина така, що вміє ображатись. Якщо ви там дуже будете робити вигляд, що ви його не помічаєте, хвилювання йому, його буде тільки збільшуватись. Тут людина просто дуже, дуже, дуже хоче бути поміченою вами. Так, чекає блюдечко, ми філіжанку роздивляємось. Так, ось тут тридцять дев'ять рочків людині, і о, це чоловік, це спілкуєтесь, чоловік та жінка мені показані. Тут може бути чоловіка вік, а може бути вік е, жінки насправді, тож тут просто чуйте свою інформацію. Втратив спокій, бо тут якісь гроші мають стосунок до, до вас, до щось або вам треба, або для вас щось йому треба купити, зробити. Тож хвилюється щось. Шукаю, зробить чи ні. Під питанням поки що. Під питанням не можу сказати, що обов'язково зробить чи взагалі не зробить. Просто ця тема для нього зараз під питанням. Є певні, ну, якісь, знаєте, от, межі в цьому. Навіть два питання у нього є стосовно однієї теми. Ось так. Так, далі дивимось. Хто втратив спокій через вас? Оце ви когось ганяєте. Оце ви з кимсь тут завершуєте стосунки. Жінка жене чоловіка. І поки жене, каже йому, щоб ти більше мені на очі не потрапляв. З тобою все завершено. Оце дійсно втратив спокій. Він ще не скоро його знайде. Далі дивлюсь, хто втратив через вас спокій. Так, а ось тут Дивіться, десь ви спілкуєтесь, з, давайте так, з людиною, бо не можу. Для когось це з жінкою спілкуєтесь, якщо слухає чоловік. Для чоловіка, якщо слухає, тобто навпаки, для жінки, то з чоловіком. Так, ось дивіться, як А, Д, С, Ф, літера Т, хоча й на літеру Г трошки так схожа, літера Ч, літера Є, Е. Ну, це отакі люди. Тут, тут, ще раз кажу, якщо слухає чоловік, то жінка втратила спокій через спілкування з вами, через ті теми, які ви обговорюєте, щось весь час думає про вас. Якщо слухає жінка, то чоловік, з яким спілкуєтесь, і остання якась розмова, вона дуже засіла йому в голові. Щось дуже її так, знаєте, як весь час до цієї розмови повертається. Так, ось тут ще два чоловіки розмовляють через вас, але тільки один з них втратив через вас спокій. І, чесно кажучи, він як, ну це знаєте, як йому треба з кимсь поспілкуватись про, про вас, і він надоїда тому чоловікові. Він весь час щось про вас згадує, щось там говорить про вас, щось той вже, знаєте, от не знає, де ховатись. Він вже знає, ой, знову зараз буде. Чесно кажучи, трошки навіть шкода людину, бо <laughs> не виглядає так, що от з усіма з вами знайомий. Це як, знаєте, от хтось з вами спілкується, в нього є друг або брат, або ще якось там. Він розмовляє про вас, а насправді ви між собою навіть не знайомі з тим чоловіком, який про вас вже у розмовах багато що знає. Так, це сказала. Хто ще? Давайте видивлятись, хто ще. В сім'ї тут є люди, які хвилюються. Ну, це, це нормально. Це я вам не відкриваю ніякої таємнички. Це просто от коли, да, хвилюються, да, спокою нема. Страхи є, на жаль.
Так, давайте. Отут тільки ще втратить, мені показане нове знайомство між людьми, і ще тільки втратить спокій через вас. п'ятдесят цифра показана, або вік, або рік народження людини, або ще якось там, не знаю, номер квартири, номер в телефоні, останні дві цифри, наприклад. Якось так. Чоловік, про чоловіка йдеться мова, він втратить спокій. Зачепили ви його. Щось таке у вас є, що людина не може вас забути. Хочеться з вами спілкуватись, є певні обмеження зараз в людини, не може так, щоб так, як хоче з вами спілкуватись. Ось тут є людина, чоловік теж, от більш на чоловіка схоже. Ходить під маскою, ніби йому байдуже до вас. Ну, взагалі, нібито вас і не існує. Не вірте. Просто не вірте. Бо внутрішньо там аж кипить усе. Так, далі. Робота соціум. Робота соціум. Ну, тут чийсь, е, давайте так, для когось навіть робочий роман, і хтось за вами спостерігає, розуміє людина, що між вами щось є. Хоча воно на такому початковому рівні, що ну, тут, тут мало про що можна ще казати насправді. А людина вже бачить, що все, от, от там, там щось буде, щось буде, не кажіть мені навіть нічого. Ну то й хай, хай буде. Хай би у вас і була пара. Але є чоловік, який е, може мішатись тут. Є у нього на вас плани, на жінку. Як зараз кажу про жінку, щоб розумів чоловік, якщо ви там десь починаєте службовий роман на роботі, то у вас є суперник. Навіть не один, тут два є суперники. Жінка дуже, дуже приваблива, дуже гарна, і до неї, ну, тут хотів би ще один, та ще два. Чого я так? Ще два хотіли б позалицятись. Тож, якщо вам вона дуже важлива, то будьте сміливіші. Далі, хто тут ще через вас втратив спокій?
Так, дивіться, <laughs> зараз от скажу, не знаю для кого, але я маю надію, що ви почуєте, хто там, для кого це йдеться. Тут янгол-охоронець ваш втратив спокій, він хвилюється. Дивіться, тут комусь з вас треба до фахівця звертатись, до фахівця. Ем, ну, тут більш, знаєте, людина, яка езотерично більш працює. Або людина, яка розумово більш працює. Це може бути якийсь там спеціаліст, там психолог. Отаке щось. Вам потрібно комусь з вас, чоловікові більше. Потрібна допомога, потрібно просто поспілкуватися і десь вам там швидко, ну, може і не дуже швидко, але допоможуть, десь вас там будуть виправляти. Але ви ж не звертаєтесь. Вам треба, а ви не звертаєтесь. Зараз же є фахівці, які безоплатно працюють, якщо у вас нема на то грошей, до яких по гарячих лініях можна телефонувати. Пошукайте, бо тут ситуація, яка от просто вам воно складно, і воно ж не відійде від вас просто так, вам треба попрацювати. І ось тут втратив через вас спокій чоловік якийсь, він лежить. Він, ну от, я не знаю, чого він лежить. Тут можуть бути кілька варіантів. В одному з випадків то не дуже там себе почуває зараз, але він якось повернеться до звичайного там свого життя. Це тимчасова якась ситуація. Для когось це просто от може відпочинок, може людина взагалі лягає спати там, наприклад, і багато про вас думає. Тут весь час думками до вас повертається. Тут спілкується з вами. Тут я не бачу такого, що взагалі нема з вами спілкування. Якось, ну, є воно. І, ой, дивіться, тут є така ще ситуація з вами, я так розумію, в когось з вашого життя нема зараз зв'язку. Людина дуже хвилюється і хвилюється з такого приводу, що а, а раптом вас вже і в живих нема. От хтось, якийсь чоловік тут шукає когось з вас і боїться, що він вже взагалі вас назавжди втратив. Угу. Да, є таке. Не знаю, не бачу літер, щоб вам хоч якусь тут підказочку дати.
Вибачте, не, не бачу, нема. Так, і тут жінка через чоловіка, нема зараз зв'язку з вами. Ну, просто, от, знаєте, межа є між людьми, не можуть так, нема спілкування, отак давайте казати. Хвилюється. Хтось буде розповідати про цього чоловіка. Це хтось, от, знаєте, розуміючи її стан, буде з нею розмовляти і щось, ну, людина знає. Це не просто там буде казати, аби сказати, аби заспокоїти. Щось знає. Ну, давайте ось тут побачимо, що у нас тут ще. Чоловіка одинокого показують мені. Знаєте, спілкуєтесь, не новий персонаж. І щось він так, знаєте, плани, поки що якісь плани на вас має, але е, поки що йому втілити ті плани нема можливості. Є тут літери У, С, І, або ваші це літери, або цієї людини. Літера К ще бачу. Так само хочеться йому, щоб і ви через нього спокій втрачали. Щоб, знаєте, це було навзаєм. Ну, тут почуття в людини до вас. Тут тягнеться до вас людина. Знає, що в нього є суперник. От про когось він думає, що це його суперник. І через це теж дуже хвилюється. Ви якось спілкуєтесь, ви знаєте цю людину. Далі. Хто ще втратив через вас спокій? Повтор мені тут показують знов цих двох чоловіків, які один слухає, другий багато балакає про вас. Ну, не буду повторюватись, хоча вже повторилась, ну ладно. Так, ні, тут взагалі самі повтори йдуть. Тож, на цьому я і завершую, закриваю філіжаночку, бо, ну, Не буду так витрачати ваш час. Всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. Маю надію, що вам, ну, цікаво було і що ви, може, хоч якось там посміхнулись і приємно було про когось почути, бо мета була саме така. Хотілося вас просто так трошки розвеселити. І хай у вас буде просто гарний настрій, бо буде привід, бо будуть люди поряд з вами, які будуть піклуватись про ваш гарний настрій. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!